Ну що ж наша Аргентера пізня. Таке листя пишне, навіть не видно ягід. Здорове. Ще цвітем. Бачите, вона ще не перецвіла. Сьогодні яке вона вже одинадцяте. Але перші ягідки вже зав'язуються. І мало того, вже врож... Ох, які великі. Перші ягоди дуже великі. Вони минулого року, як вона мала перший рік, не були такими великими. Красиві. Ягід небагато ще, бо вона ще зелена. Але ті, що є, прекрасні. Ті, що є, такі бочкоподібні, <laughs> цікаві. Ну, листячко в мене має трошки облямлене, щось бракує. Мусимо дізнаватися, що і лікувати після врожаю. Ось красиві, ось красиві ягідки. Так, ще нема великого врожаю, ну, зрозуміло, бо ще не достигла. Але то, що є, вже тішить. Можна про, ну, великі. От подивіться, ось моя долонька і ось ягідка. Гарна така велика, красива. Дуже гарний сорт. На смак чудові. І сподобалися. Не дивлячись на те, що літо таке трохи у нас і мокре. Ой, яка красива. Ой, яка краса. Бачу, вже вусика інтенсивно пускає, хоч я гарно все обривала, але в зв'язку з дощем частим вусики моментально. Якщо хто хоче мати багато вусиків, треба завжди підливати. Але то, що робить дощ, ми не зробимо руками. Поливай, не поливай, а тої вологи нема. Тої вологи в повітрі нема. Тому дощ – це мільйони з неба. Але коли його забагато, теж не цікаво. Одним словом, ми ще щойно-щойно починаємо достигати. Чекаємо на врожай і тішимося, що все цвіте. Це задоволення буде розтягнене.